Анатолій Петрович, три нуль, болюча поразка. Чому команда програла? Причини?
Борщів сильніше, набагато сильніше, ніж ми.
Сьогодні були певні питання по суддівству, я чув з боку сторони.
До них питань, все чесно, все. До суддів нуль абсолютно десятих. Претензій немає нічого.
Сьогодні перший раз вийшов на поле Ігор Гришаков. Як він зіграв після довгої паузи, після серйозної травми?
З тих, що всі вийшли на заміну, це найкраща людина зіграла п'ять хвилин, притримала м'яч і дала гольову передачу, так що дай Бог, щоб скоріше виздоровів.
Що сталося на початку матчу? Перший гол фактично ключовий в простій ситуації Діма.
Ну, вони не дотримуються установку на гру. Кажемо, грати кожен з кожним. В центрі почнемо з Купчака, випустив футболіста. Прийшли до штрафної удару, пробили поворота. Зловив би тут на ауті, пробіляв, то зовсім то було б по-другому.
А перший гол Діми Загорського, ну, в такі моменти мав би, мав би...
Ну, я не знаю, що, що, що то, то треба в нього питатися, і що він там мав. Я думав, що буде так, що хоч. Він думав, що може це гандбольні ворота ще.
Суперник чимось здивував по сьогоднішній грі.
Ну, по, по тих іграх, що я дивився, то сьогодні набагато краще, але що грає команда, як дозволяє противник, так що ми дозволили йому грати, так, та й вони сьогодні так відіграли.
Дякую, удачі вам в наступних матчах.
Добре.
Пане Олег, три нуль, впевнена перемога, завдяки чому вдалося пройти сьогоднішнього суперника.
Ну, виконали настановлену гру, зіграли організовано, забили свої голи. Ну, грою не дуже задоволений, але результатом задоволений.
А чому грою не задоволений, як на мене, одна з кращих, один з кращих матчів сезону, особливо в захисті.
<laughs> Мало вдавався контроль м'яча, особливо в першому таймі. Десь хотіли якісніше зіграти, але ну, команда Збараж за рахунок своєї фізичної підготовки і витягує ці ігри так от, на рівному темпі, як мінімум перший тайм. Добре, що вдається забити.
Сьогодні не було в матчі Володимира Детеняка, наскільки серйозна в нього травма, чи він, ну, в ближніх матчах буде грати?
Ну, травма ніби не серйозна, але сьогодні не дозволила грати. Я думаю, що найближчий матч він буде вже готовий.
Коли Олег Зубик виходить в стартовий склад, команда не пропускає. Це якась така приємна традиція.
Команда не то, що не пропускає, команда вже не програє другий сезон, відколи Зубик, якщо Зубик виходить в основному складі. Але то все жарти. Перемогла команда, а Олег Зубик на полі – це такий самий гравець, як і кожен.
Чим сьогодні здивував суперник? Ви казали, контроль м'яча, ще чим?
Контролем м'яча якраз і не здивував. Здивував. Ну, ми готувалися, що буде більш така Фізична гра, більше боротьби, більше підборів, більше закидань. У них два швидких нападаючих були в першому таймі. Чомусь на другий тайм зняли Яцьківа. Ну, я думаю, що це послабило їхню гру в нападі, але це тільки моя думка.
Який ключовий момент в матчі був? Це, власне, перший гол і помилка воротаря суперника, чи не, не лише?
Ні, я думаю, що вже коли ми третій забили, тоді вже було спокійно, бо тому що при рахунку навіть два нуль все одно. Це обласний футбол, пропускаєш один гол і далі можна і так.
Ви вже опеклися на минулому матчі.
Обпектися, да. Так, все вірно.
Команда завершила перше коло. Кілька підсумків першого кола. десять очок, три перемоги, одна нічия, дві поразки.
Можна було і краще, скажімо так. Результат непоганий, але амбіції в команди вищі.
Дякую, удачі вам в другому колі.
Дякую, дякую.